Вітаю, шановні друзі! Сьогодні знаходимося в Перемишлі, Польща. Перша наша камінопіч. 7.11.24 рік.
Мрії збуваються.
Коли ці блоки везли, знаєш, ну, мені здавалося, боже, як це буде? Ну як це буде? Як його привезти все, як воно все тут збереться?
Рівно тут, де оця балка, треба продовбити під самим верхом димар. Получається, так попадає. Ось труби якісь вирізав вже. Треба ще ці вирізати. Ось його. Це буду вирізати цю підлогу, бо там оказався пінопласт. Ось це, виходить, перший поверх. Вчорашнє моє долбіті. Ось воно, ви бачите, ребят? Ось воно. І там, ото, де останній той кирпичик, оце нам треба вийти його сюди. І потім піти доверху гільзуватися. Оце фундамент тут зробив, просто закрив його фанерою. Ось треба нам під верхом ось тут пройти. І ось, ребятки, така історія. Ось такий металевий двотавр на цій висоті. А нам треба пройти ось отаку трубою. Так, радісна новина. Ми прорубали вікно в Європу. Ось від того краю і ось сюди 78 сантиметрів бетону. Ось ми пройшли. Не ми, а я конкретно. Слава Богу, я це зробив. Все, вирубалися туди. Далі гільзуватися і виходити в ноль, як то кажуть. 24.10, 24 рік. Пішов монтаж печі. Це Саша, Іспанія.
It's me.
Навчається камінопечі, монтажу. Так, ось ми вже зробили, значить, фальш-стіночку, тому що там труба якась знаходиться. Заізолювали, подали туди наверх, ото подача, ото подача.
Тепла у ванну прямотоком. Це у нас врізка. Печечка стоїть, трошки підрізали ножки, бо не вистачає висоти. Ось. І все, топочка стоїть, теплові акумулятори є. Це ребята поляки, работають, все як має бути.
Hola, amigos. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Muy grande, caliente. Muy grande.
Іспанець говорить, що хоче заробляти гроші на камінопечі. Вчиться. Ну каже, нормально я вчитель.
Mucho Dinero, mucho.
Мусиш?
Mucho dinero.
Щось там мучить. Печка стоїть. Далі. Ви такого ще не бачили, да? Правильно, бо ми такого ще не робили. Це у нас йде фільтр. Зразу перед глушничком, щоб нічого не полетіло в труби. Далі йдемо. Вже проклали деякі ветки, деякі ветки. Почнемо з розподільника. Розподільник стоїть в куточку, собі зашиється, гарнесенько буде стояти. Ось, пішли веточки. Веточки пішли в кімнатки. Так, процес облицювання почали сьогодні. Всю фасадну сторону вже зробили. Ось, вставили монтажний профіль. І рухаємося далі. Перед тим, як зробити, поклеїти ось ці бляшаночки, за добу має бути приклеєний оцей магніт, тобто, щоб воно схватилося. Потім ставимо такі кругляшки або квадратички. Ось. І накладаємо сюди герметик.
І ставимо поличку. Не забудьте поставити ось тут лезо. Ось тут має бути лезо, щоб потім, коли засохне плитка ця, ви могли його витягнути і у вас була щілиночка 1 мм, щоб витягнути плитку. Вулиця Уланська. 1. Фірма Блесткар. Наша красуня. А починалось все зовсім по-іншому. Маю наголосити, що висота від підлоги до стелі 2,48. Тому прийшлося її знизу підрізати. Ось трошечки, як то кажуть, приземлити її. Ось поставили фільтр, поставили вугільне волокно, глушничок і, обходячи оцю балку з тієї сторони, подали рукава ось сюди, в кладовочку до турбінки. І вже з розподільчого короба роздавали тепло. Ось у нас ванна кімната. Подали тепло от сюди, в стіну.
А це віточка. Це ми подали на другий поверх. Там підлогова решітка. Це буде стояти анемостат. Цю кімнату поставили адаптер у відкос. Ось це подали на другий поверх решіточка. Ось це на другий поверх пішов канал. Це анемостат в кладовочці буде. Все, як то кажуть, дим пустили. Трубу, малесеньку пропалочку зробили, щоб їхати додому і воно було задоволення. Клас.
Мечта осуществилась. Друзі, ну, наша мрія <laughs> здійснена. Все, що ми мріяли, у нас тепер є в Європі. Ми мали таку піч у себе вдома в Україні, в Вінниці. От, і ми мріяли зробити таку піч тут, в Польщі. Це будинок, в який є офісним, який ми думаємо використовувати піч, камінопіч, як основний вид опалювання. От, заготовили дрова. І у нас тут 200 квадратів. І сьогодні ми вперше запалили нашу камінопіч. Так що запрошуємо всіх, хто бажає. Дуже вам рекомендуємо. Це робоча тема, це не просто якісь там видумки. Ви мусите просто приїхати і побачити, самі доторкнутися до цього і відчути, наскільки це класно. Ми дуже задоволені, ми вдячні всій команді Камінопічі Дякуємо Олегу за те, що він особисто приїхав, особисто нам замонтував цю піч. Це дуже цінно для нас. Zamontowaliśmy ten piec, mieliśmy taki piec w Ukrainie. To jest temat naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Pobiera bardzo mało drzewa, ma wysoką wydajność, długi czas trzyma ciepło wnętrze i oddaje to do budynku. I bardzo oszczędne, a також przyjemnie po prostu siedzieć koło ogniska, spędzać czas wieczorami. I zapraszamy do Przemyśla na odwiedziny. To jest naprawdę coś bardzo niesamowite. Zapraszamy. Wszystkiego dobrego. Іди посюди.
Наташ, то ж мрія збулася.
Мрії збуваються, ребят.
Коли ці блоки везли, знаєш, ну, мені здавалося, боже, як це буде? Ну як це буде? Як його привезти все, як воно все тут збереться? Хто це замонтує все? Вони так лежали, і хлопці ходили постійно.
Боже, як красиво!
Ну що, коли буде пец? Коли буде пец? <laughs> Знаєш, заряд зразу.
Олег, ти боже чудо. Побачити, як виглядає щастя.
<laughs> Да.
Ви хочете побачити, як подивіться просто на мене, більше нічого не треба.
<laughs>
Отак виглядає щастя.
Да.
Понимаєш? Так що
Да, зробимо, будемо тут проводити тут будемо.
знімав!
<laughs> Знімав, да?